Деякі банки в найближчі тридцять днів закриють свої відділення. Не один-два відділення, а мова йде про двадцять відсотків своїх відділень та навіть більше половини від діючих відділень станом на сьогодні. Що це за банки? Чому вони закривають свої відділення та які саме відділення закриють? Це ви дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про банки, які вирішили закрити значну кількість своїх відділень. Розпочнемо ми з Укрексімбанку. Це державний банк, який в основному працював з корпоративними клієнтами. Станом на п'ятнадцяте жовтня на сайті цього банку було перечислено тридцять шість діючих відділень. І п'ятнадцятого жовтня Укрексім оголосив, що закриває майже двадцять відсотків своїх відділень. І закриває їх відносно швидко. Вже двадцять першого листопада буде закрито аж сім відділень. Для привату чи ощаду сім відділень туди, сім відділень сюди погоди не роблять. А ось коли в тебе загалом тридцять шість відділень і ти в один день закриваєш сім з них, то це таки суттєво. Але яка причина такого рішення? А причина стала зрозумілою після певного скандалу. Починаючи з першого жовтня в Укрексімі появилася щомісячна комісія п'ятсот гривень за обслуговування валютних рахунків. Там були умови, і коли вона не нараховується, але в цьому банку закрити дистанційно рахунок неможливо, тож чимало клієнтів попали на цю комісію і почали скаржитись на це. Через хвилю скарг та обурень членкиня наглядової ради Укрексіму була вимушена написати публічний пост вибачення у мережі Facebook. І у цьому пості вибачення вона фактично підтвердила чутки про вихід Укрексіму з ретейлу. Навіть якщо виходити з якогось сегменту бізнесу, то краще б залишити по собі гарні спогади. Як на мене, це доволі конкретна інформація, яка підтверджує, що Укрексім повністю переорієнтовується лише на бізнес-клієнтів і, мабуть, обрав залишити ці відділення, де обслуговуються найбільш прибуткові з них. Відділення – це дороге задоволення. Це оренда приміщення, амортизація, зарплата працівникам, охорона, інкасація і багато іншого. І не кожне відділення в наш час легко виходить на прибутковість, особливо коли клієнти хочуть відкривати рахунки онлайн. А такі рахунки закріплюють здебільшого за якимось онлайн-бранчем і, відповідно, доходи від клієнтів, які відкрились онлайн, не рахуються в доходи відділення. Тому багато відділень, точніше керівників відділень, не полюбляють клієнтів, які відкривають рахунки онлайн. Бо такими клієнтами кей пі ай не виконаєш, тобто плани на продаж чи плани по комісійному доходу. І ось як це орієнтовно виглядає на практиці. Керівник відділення півроку домовляється з керівником якоїсь компанії, щоб ця фірма обслуговувала з його банку. Ну і нарешті фіналочка, керівник компанії сказав: «Окей, ми свої валютні контракти переводимо до вашого банку». Керівник відділення на радостях відкриває пляшку шампанського, але вже на наступний день відкриває іншу пляшку, але вже з горя.
Бо керівник компанії людина сучасна, і замість того, щоб надати документи на відкриття у відділенні, він відкрив чи подав заявку на відкриття через онлайн-форму самостійно. Для вищого керівництва банку це виглядає, що клієнт сам прийшов в банк і всі доходи від такого клієнта будуть рахуватись головному банку, а не відділенню, керівник якого на собі волосся рвав, щоб відкрити цей рахунок. Таких випадків чимало назбирається протягом певного періоду часу, і за якийсь час збирається підсумкова нарада у головному офісі банку, де серйозні дядьки і тьоті кажуть, та в нас усі бізнес-клієнти самі проходять через онлайн-заявки, навіщо нам платити оренду за відділення і ще зарплати людям, давайте закриємо відділення, скажемо, що ми стаємо діджитал-банком. Якщо коротко, то в деяких банках ситуація близька до цієї. У випадку з Укрексімом вони, мабуть, чітко вирішили сфокусуватись за принципом Парето. Давайте глянемо, де обслуговуються наші двадцять відсотків найбільш прибуткових клієнтів, глянемо, що це за клієнти, і на них зосередимо свою увагу. Вони навіть згодом проінформували, що в одному з відділень, яке залишається працювати, вони навіть обмежують певні послуги для обслуговування фізичних осіб. Тож у ситуації з Укрексімом станом на зараз ситуація виглядає наступним чином. Банк вирішив змінити свою бізнес-модель і зорієнтуватись на бізнес-клієнтах і виходити з бізнесу фізичних осіб. Окрім Укрексіму, таку радісну новину для своїх клієнтів ще нещодавно оголосив і ар ве ес банк. Станом на двадцять перше жовтня на сайті цього банку числилось тринадцять діючих відділень. А ось тридцятого жовтня стане останнім робочим днем для семи відділень. Це більше половини усіх відділень банку. двадцять першого жовтня оголосили і виглядає, що дали лише дев'ять днів на закриття рахунків, депозитарних скриньок і так далі. Це якось поспіхом, принаймні так здається. Якщо Укрексімбанк – це державний банк, то ар ве ес – це банк з приватним капіталом. І виникає запитання, як лише з шістьма діючими відділеннями в сучасних умовах при строгих нормативах та вимогах ен бе у даний банк планує залишатись на ринку? ен бе у неодноразово штрафував ар ве ес банк, і останній такий крупний штраф був сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на суму сто тридцять п'ять мільйонів гривень. Це чималі кошти для такого банку. Можливо, закриття відділень банку – це перший крок до виходу з ринку. Якоїсь інформації, яка б аргументувала, чому ар ве ес закриває більше половини своїх відділень одним днем, я не знайшов ні на офіційних сторінках ар ве ес банку і ніде інде в просторах інтернету. Можливо, згодом появиться така інформація, але не дуже віриться особисто мені, що ар ве ес залишиться надовго на ринку. Це все ж таки не необанк. І навіть якщо б вони планували повністю стати необанком, тобто банком без відділень, то я думаю, вони б заздалегідь про таке б інформували, щоб не злякати своїх користувачів. І на момент інформації про закриття відділень вже б мала бути якась потужна промокампанія про вихід їх нового а-ля мобільного суперапу чи щось в цьому роді. Ось така ось історія із закриттям відділень. А ще на фоні можливого збільшення оподаткування банків до п'ятдесяти відсотків Теоретично ми можемо побачити і схожі дії в інших некрупних банків, бо незважаючи на те, що банківська сфера показує надприбутки за рахунок О В Д П в основному, то все ж ці надприбутки сформовані основними гравцями на ринку, і підняття податків в першу чергу відчують маленькі банки. Чи були ви клієнтом цих банків? Що ви думаєте про майбутнє цих банків на нашому ринку? Напишіть ваші думки в коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!